Вітаю, друзі! З вами подкаст «Без назви», бо я її ще просто не вигадав. Мене звати Шаст Владислав, духовний наставник, людина на духовному шляху ось вже вісім років. І ми сьогодні поговоримо про хейтерів. М-м-м. Дуже актуальна тема <laughs> з урахуванням того, наскільки багато людей сидить в інтернеті і наскільки, наскільки багато нереалізованих людей сидить в ньому. А в мене про а, хейтерів є дуже кльова карусель в Instagram, ви можете знайти моє посилання під відео. І я навіть буду використовувати деякі тези з цієї каруселі, але поговоримо сьогодні ширше. То хто ж такі хейтери? Хто ж такі насправді ці нещасні люди? Тому що дійсно вони нещасні. Люди, у яких є щастя, люди, у яких є реалізація, вони не будуть приділяти свій час на злобу і ненависть до інших. А хейтери – це зазвичай ті, хто приходить на сторінку до людини і бачить щось, що її дуже тригерить. І зазвичай цей тригер – це щось дуже особисте для хейтера. Це щось, в чому він глибоко нереалізований або забороняє собі це. Хейт завжди виходить із заборони. Давайте зараз розглянемо таку історію як приклад. Була собі дівчинка Марійка, вона виросла в дуже бідній сім'ї, і не тільки матеріально, а і ментально. Замість любові у Марійки були обмеження, замість підтримки у Марійки були обмеження, замість всього у Марійки були обмеження, знецінення. І Марійка з самого дитинства мріяла вирости і стати принцесою, жити в замку і кататись на парше. Але Марійка виросла, знайшла роботу за три копійки, чоловіка Ваську, алкоголіка, який її б'є по вечорам. Вони разом народили п'ять дітей, і тепер Марійка глибоко незадоволена своїм життям, але вже як є. І от коли Марійка бачить будь-яку реалізовану жінку, особливо яка успішна, прогресивна, у якої є сім'я так само, діти, але ще при цьому є кар'єра, Марійку починає дико тригерити. Бо Марійка в кожній з цих жінок бачить свою нереалізовану фантазію дитячу. І тому кожна успішна жінка, да, на керівній посаді для Марійки перетворюється на насосала. А кожна жінка, яка собі придбала авто, щось дороге, якщо вона, не знаю, там, живе своє краще життя, насосала. Якщо у якоїсь жінки там укол ботокс, зроблені губи, для Марійки це, звісно, тупа курка індичка перетянута, хоча сама Марійка тихими ночами, коли спить під храп свого п'яного Васьки, мріє про те, щоб її обличчя натягнули так, щоб воно прям, знаєте, зрівнялося з її анусом. Що з цієї історії виходить? Хейтер – це той, хто бачить в тобі те, що не реалізував. А, я не кажу, що ви маєте бути згодними з усім, що пишеться в інтернеті. Ні. Але є дві різні такі, а, с-, м, с-, два різних способи комунікації. Один із способів – це м, а, коли ви приходите, бачите щось, з чим ви не згодні, і ви вступаєте в абсолютно таку, знаєте, розмову з повагою, де ви просто ділитесь думками, де ви з автором це обговорюєте, і це здоровий діалог, в якому і народжується істина. Ви можете зрозуміти, що ви могли бути неправі, а автор може зрозуміти, що він міг бути неправим, або ви зрозумієте, що ви обидва, обидвоє праві і всі все окей. Але там, де з'являється гнів, там, де з старту з'являється обезцінення, це вже є показником, що це хейтер, що це людина невдоволена, і вона прийшла до вас не для того, щоб отримати якусь кльову, глибоку розмову. Вона прийшла, тому що вона побачила те, що їй болить, і їй треба вилити відро поносу на вас. Бо якщо вона не виліє це відро поносу на вас, це відро поносу залишиться в ній всередині і розірве її, бо там вже і так того поносу дуже-дуже багато. Ніколи не вступайте з хейтерами в діалог. Це зазвичай в дев'яносто дев'яти і дев'яти відсотках витрата вашої енергії. Вони харчуються тим, що виводять вас на злість, на емоцію. Це енергетичні вампіри. Вони самі не здатні створити цю енергію, тому йдуть до ресурсних людей. Тільки якщо ви маєте величезну здатність до самоконтролю, де ви можете вступити в діалог і не включатися емоційно, ви можете спробувати. В мене були рідкі поодинокі випадки, коли хейтера, а, виходило перетворити в лю-, людину, яка почала мене підтримувати. Але це поодинокі випадки, і це вісім років моєї духовної роботи над собою і велика ступінь самоконтролю. Але якщо ви бачите таку людину, блокуйте її одразу. Цим людям місце в бані, тому що вони знаходяться в бані свого життя. Вони себе так забанили, що вони нещасливі. І давайте ще розберемо один приклад, щоб ви не подумали, що я кажу, що хейтери – це тільки бідні люди і нещасні. До прикладу, був собі такий Андрійко. Андрійко виріс в дуже багатій сім'ї, сім'ї, в якій десяте покоління бізнесменів, заводи й пароходи. І Андрійко мріяв бути художником. Але його готували з дитинства до бізнесу. І будь-які його творчі прояви зрівнювалися з фразою «Ти що, підар?»
І отак Андрійко виріс. Він виріс, він став бізнесменом, він керує заводами і пароходами. Але будь-якого чоловіка, який проявляється творче, він бачить як не мужика. Будь-яку людину, яка реалізується в своїй творчості, Андрійко готовий прийти і розкатати об стінку і розказати, чому твоя картина, твоя пісня, чому твій вірш фігові і чому ти взагалі ніхто і взагалі ти нічого не досягнеш в житті. Бо Андрійку ще досі болить ота заборона. Бо Андрійко не живе своє життя. І зазвичай такі люди надзвичайно глибоко нещасливі. Вони можуть мати гроші, вони можуть мати владу. Але якщо в них є якась заборонена, корінна реалізація, вони будуть злитися на весь світ за те, що вони колись не змогли стати на свій істинний шлях. І зазвичай шлях таких людей приводить до тотального вигорання. Бо вони не займаються тим, що вони хочуть, вони займаються тим, що сказали. А коли ти робиш подібні речі, це ніколи не приводить до чогось грандіозного. Отже, хто такі хейтери? Нещасні люди. Що з ними робити? Посилати в бан. Що з ними не робити? Не віддавати свою енергію. Я думаю, що на сьогодні це все. Діліться вашими думками, діліться вашими відчуттями в коментарях. І навіть якщо ви хочете поділитися хейтом, діліться, це піднімає мені охоплення. А ми зустрічаємося з вами в наступному відео нашого подкасту «Без назви», бо я її так і не придумав, і маю сумніви, що придумаю взагалі.